Друзі, привіт! Мене звати Володимиром Мулою. Я режисер, продюсер, а віднедавна ще і письменник, тому що саме я написав ось цю книжку під назвою «Мені подзвонив Вейн». І зараз я вам розкажу п'ять цікавих фактів про цей рукопис, чому варто принаймні звернути на нього увагу. Отже, факт перший. В книжці зібрані ексклюзивні інтерв'ю з володарями Кубка Стенлі. Для тих людей, хто бачив фільм «Юкі», це буде дійсно відкриття, тому що безпосередньо в саму картину не ввійшло багато інформації. В книзі ж я зібрав повністю розширену версію всіх розмов з всіма людьми, які траплялися на моєму шляху в ході реалізації фільму «Юкі». Тому ті люди, хто люблять хокей, хто знає, що таке Кубок Стенлі, хто знає, хто такий Уейн Грецький, це буде для вас відкриттям і джерелом нової інформації. Факт другий. Дуже класна мотиваційна історія тут е, закріплена, тому що е, я працював над фільмом три роки, і, власне, за цей весь час е, я подолав дуже багато проблем і перешкод, щоб зробити, власне, це кіно. Як це все відбувалося, ви матимете змогу прочитати безпосередньо в книзі. А, я думаю, що ви точно надихнетесь. А, так, факт третій. Для тих, хто а, веде свій бізнес і спілкується з представниками північноамериканських країн. Тому що е, доволі не секрет, що ми ментально е, відрізняємося від людей, які живуть на Заході, і як правильно будувати комунікацію, що вас е, сприймали як професіоналів, тут теж ви знайдете цю інформацію, тому що я набивав е, свого часу е, такі е, доволі вагомі синці на своєму тілі, коли лише починав роботу над, е, над цією книгою, але, власне, я таки зміг достукатися до кого б ви подумали, правильно, до самого Вейна Грецькі. Він дійсно мені зателефонував, у нас вийшла класна комунікація, і, власне, про те, як це все відбувалося, ви теж зможете прочитати в цій книзі. Факт номер чотири. Це історія створення наймасштабнішого документального проекту українського кінематографу. І, чесно сказати, це дійсно так, тому що ніхто до мене, до моєї знімальної групи раніше не брався за таку, я би навіть сказав, монументальну працю, тому що ми дійсно провели своє власне дослідження, ми знайшли понад п'ятдесят українців, які вигравали Кубок Стенлі. Це, власне, унікально.
Про те, як це все відбувалося, які складнощі були під час цього, як ми перевіряли, власне, цю всю інформацію і як ці всі люди підтверджували на камеру своє українське коріння, ви теж матимете змогу тут почитати. І п'ятий факт – це, напевно, історичний факт, який він не один з цих історичних фактів в цій книжці, дуже багато зібрано. І, і це дуже класно, тому що те, що ми бачимо зараз, ці всі процеси, події, які відбуваються в Україні, вони дуже щільно перетинаються з тими подіями, які вже відбувалися на українських землях понад сто років тому. Чому ці всі люди виїжджали з України, як вони асимільовувалися, адаптовувалися в Америці, в Канаді, як вони підкорювали цей континент і, власне, своєю працею доводили, що вони зовсім не гірші, а то і кращі за місцевих аборигенів, як вони вигравали Кубок Стенлі, як вони будували одну з найвпізнаваніших, найвпізнаваніших ліг світу і, власне, закарбовували навічно свої імена на Кубкові Стенлі. Це все в цій книзі «Мені подзвонив Вейн». Я переконаний, ви точно надихнетеся, тому що не так багато, от, власне, якісної нон-фікшн літератури є в Україні. Тому, будь ласка, купуйте, надихайтеся, насолоджуйтеся та підтримуйте українське. Дякую вам.